Це вулиця Krucza 5/11. Знімаю це відео для своїх клієнтів, які подаються на карту резидента або на сталий pobyt. Krucza 5/11. Крайній вхід з написом Е. Оце сюди треба прийти. Тут поряд немає місця, де сфотографувати, ну, де зробити фотографії, немає місця, де скопіювати документи. Тому сюди треба приходити з усіма документами. Паркуватися, ну, якщо тут нема місця, то там далі на вулиці Pięknій, ну, одразу після оцих от треба заїжджати. Там є підземний паркінг у тому бюровці, що там далі. Тобто, ну, це на крайній випадок. Якщо от тут нема, з того боку немає, нема сенсу паркуватись далеко. Але отут, або тут можна знайти, або зрештою заїхати в підземний паркінг. Пам'ятати, що тут немає де зробити копії, чи видрукувати, чи будь-що. Ще одне. Наприклад, у вас запис на 12:40, як у мене сьогодні був. Ми потрапили реально в 13:40, а можна було ще пізніше потрапити. Тобто ніколи не приїжджайте заздалегідь. Приїжджайте вчасно і ви ще півгодини або годину, як я сьогодні, почекаєте. Таким чином, якщо будуть питання, звертайтесь 730 150 901. Зараз я дійду до кінця вулиці для того, щоб показати, де повернути, щоб запаркуватися. Вон, бачите, там цей знак, що є можливість повернути направо. І оце саме отут, от в кінці, якщо тут не знайшли місце для паркування, заїжджаєте сюди. І он вдалині, бачите, світиться вольний. Отам от, бачите, паркінг. Туди вниз заїжджаєте на парковку. А вихід для людей, тобто там машина є, в'їжджає і виїжджає, а вихід для людей за рогом на вулиці з чудовою назвою Piękna. Ще раз телефон 730 150 901. Це я розказував про місце подачі на pobyt stały або pobyt rezydenta довготермінового. Krucza 5/11.